Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани. Зараз огляд на ось такий модульний складаний ніж від бренду Roxon. Зараз подивимось, що воно таке, як воно працює, і як можна побачити на коробці, у нього є аж сімнадцять е, різних варіантів модулів для цього самого е, складаного ножа. Зараз я вам покажу, як воно виглядає, як воно працює, як воно замінюється. Є у мене ще ось три змінних клинка для цього ножа. Все це покажу, розкажу і трошечки навіть протестую. А зараз для початку хочу подякувати спонсорам мого каналу. Дуже дякую вам, друзі, за фінансову підтримку. Список спонсорів на екрані, посилання для спонсорства в описі до відео. Особлива подяка генеральним спонсорам мого каналу – це GUNS HUB, START GUNS, OTAMAN GUNS, Ingul, Teren Blade і B P S Knives. Дуже дякую вам, друзі, за фінансову підтримку. Це досить добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту для вас. Ну, а я переходжу до огляду упаковки, розпаковки та огляду, власне, самого складаного ножа ROXON S п'ятсот два U. Поїхали! Коробочка досить проста, компактна, виглядає наступним чином. Намальований сам ніж, моделька, бренд Roxon, ку ар код. Тут от ззаду тільки що цікаво, що аж сімнадцять варіантів лез для цього ножа. Різні форми леза, різні серейтори, навіть канцелярські є. В принципі, форми, мабуть, всі, які тільки можна. З цікавого є ще пилка, якісь там он відкривашки. Це, не знаю, бі а шістнадцять, можливо, якийсь напильник, і є гребінець. Гребінець – це прикольно. Також тут характеристики. Ну, в принципі, характеристики будуть десь в описі до відео, а я ж переходжу до розпаковки. Значить, в коробочці є ще одна коробочка, і тут також є інструкція та ключик. Ключик у нас Torx, і он там щось намальовано, навіщо він потрібен. Так, тут є невеличка інструкція і намальовані знову ж таки всі варіанти модулів для цього ножа. Ключик Г-подібний, це якийсь Т нуль шість, а, Т вісім. Т вісім, перепрошую, і він для двох е, гвинтиків. Добре, це все в сторону поки що. Розпаковую, дістаю сам ніж. Він е, знаходиться ось в такому чохольчику з тканини. Тут є логотипчик, шнурочки для затяжки. Виглядає це прикольно, стильно. І ось так виглядає сам ніж. Значить, накладки пластикові, здається, джи десять, має кліпсу з брендом Roxon. Кліпса тут не переставляється, тому що ліва плашечка у нас швидкоз'ємна. Про це трошечки пізніше. Як бачимо, зараз тут клинок якось не дуже відцентрований. А ну, спробую. Угу. Ні.
Так. Якось не дуже зручно це робити, але ну, став трошечки, трошечки більш по центру, але це дуже туго і він не відкривається. Добре, повертаю, як було. Трошечки відпускаю. До речі, цікаво, що кліпса кріпиться за осьовий гвинт і має ще й такий стопор, щоб не провертатись. Цікаве рішення. Замок Liner Lock. В принципі, ну, як зараз бачимо, це базове лезо, нічого незвичайного. Є отвір типу для однорукого відкривання, але для однорукого відкривання, ну, типу, не дуже він той допомагає. Хоча, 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 якщо звикнути і двома пальцями з двох сторін його брати, то можна звикнути і можна працювати. І будемо мати ось такий компактний, легенький, складаний ніж. Досить проста форма леза, проста сталь. Я от не знаю навіть, яка тут сталь. Так, вісім хром тринадцять мов, це на ножі, і е, лейнери, я так розумію, чотириста двадцять і накладочки джи десять. Ну, в принципі, звичайна нержавійка, проста сталь, проста форма, зведення також у нас досить товстеньке, тобто не думаю, що він швидко у нас затупиться, і що з ним робити, якийсь олівчик загострити, в принципі, можна. Його для цього вистачає. Не дуже він добре, звичайно ж, це робить. У нього тут і геометрія не супер різуча, ну і, мабуть, ще й не дуже добре він при цьому всьому заточений. Але це не саме цікаве в даному ножі. До речі, він має закриту конструкцію, що я вважаю недоліком, тому що коли туди потрапить купа бруду, то дістати той бруд буде досить проблематично. Але, в принципі, досить проблематично це буде робити в інших ножах. Але в цьому ножі, як бачимо, тут є два замочки. Ось це у нас осьовий гвинт, це гвинт задній, який також скріплює накладки. І є ще дві ось такі кнопочки, там намальовані замочки. Коли ми їх зводимо всередину, типу відкриваємо, то можна зняти всю цю накладку. Відбувається це, до речі, тут, тут щось типу пластикової шайби. Відбувається це наступним чином, воно просто металева така штучка, яка чіпляється за е, гвинт. Досить проста конструкція, немає нічого зламатись. Тут у нас нержавійка всередині також полірована і джи десять накладочка. Можемо зняти сам клинок. Ось це цей базовий клинок, як бачимо. Можна також роздивитись всередині. Ну, в принципі, ось коли його розібрати, то можна і почистити. До речі, в правому лейнері у нас є перфорація, мабуть, для полегшення, але тут за рахунок ось цієї штуки, мабуть, для того і зробили перфорацію, тому що тут ніякої перфорації немає для зменшення ваги. Цікаво, цікаво.
Подивимось, які є змінні леза, які я замовив. Вони продаються комплектами по три штуки. І тут, на мою думку, ну, як мінімум для мене, найцікавіші. Е, мають наступне пакування. Тут у нас е, вказані знову ж таки матеріали. Знову вісім хром тринадцять, твердість п'ятдесят шість п'ятдесят вісім. Ага, тут чотири. А чого я думав, що три? Тому що це порожній. Цікаво. Цікаво, що вони на магнітах. І кожен е, в плівочці додатково. Так. Має замочок. Як тебе відкрити? Ага, це я замкнув. Да? Да. <laughs> Цікаво, ось такий замочок. Тут є фіксатор для цього замочку. І можемо дістати додаткове лезо. Ніякого маркування на самих лезах немає. В принципі, встановлюється воно досить просто. Е, мабуть, краще встановлювати в закритому положенні. Так? Чи ні? Так. Натискаємо лейнер, трошки придавлюємо, одягаємо накладочку, дивимося, щоб все зайшло, стало в пази. Замикаємо замочки. Так, все, побачили замочки, значить, накладочка закрита і можемо користуватись новим лезом. М-м, цікаво, цікаво, цікаво. В принципі, лезо саме по собі досить схоже, ну, тобто отвір оцей однаковий, обух гострий, що в цього, що в цього, хоча тут уже є ось навіть насічки для великого пальця, що цікаво. І ну, тут більш, скажімо так, проста форма, тут у нас уже щось таке, не знаю, типу Боуві, так? Схоже на Боуві, типу фальш-лезо навіть якесь є. <laughs> Прикольно. Давайте розглянемо, які ще тут є варіанти. Ой, перепрошую. Блін, воно на магнітах все злипається. Ага, цей на потім. Давайте ось цей відкрию. Так. Ну, ось така форма леза. Також проста, але якщо потрібно щось там от е, вирізати, не знаю, шкіру якусь розрізати і тому подібне, то має бути непоганим. Досить товстеньке вістря, е, має певний запас міцності і має непогано працювати. І ще один варіант – це Ага, тут навіть ось так все відбувається. Це, як ви вже можете бачити, канцелярські леза. Угу. Маємо два леза. Одне он всередині залишилось, ось одне, інше ес ка п'ять. І от його я хочу поставити, подивитись, як це буде виглядати. Знімаю Боуі. Ось, будь ласка, три ось таких леза можна. І вставляю, до речі, у відкритому положенні все-таки зручніше вставляти. А, одягаю кришечку, накладочку. О, але замочок замкнувся. Окей, дістаємо. Лайнер прямо майже перескакує повністю, що досить дивно. А, так, як же ж сюди вставити лезо? Угу. Мабуть, мабуть, що ось так. І ось цей замочок має його там фіксувати. Да, ось так маємо канцелярський ніж. Як би це дивно не було. І вже ним зручно, знову ж таки, якісь делікатні роботи робити. Тут уже є інший хват, інший варіант. Ось сюди знизу палець, сюди зверху можемо вперти і працювати як звичайним канцелярським ножем. А, що прикольно, змінні леза, в принципі, змінюються досить просто. Піднімаємо фіксатор, переставляємо на іншу сторону, коли одна затупилась. А коли зовсім затупилось, просто беремо це лезо, викидаємо і купуємо змінні леза, вони недорогі, ось такі канцелярські. Ну, в цілому концепція цікава. Так, так, ставлю стандартне. Заміна відбувається досить швидко, досить легко. Головне, що не потрібно жодного додаткового інструменту. Так, у нас в комплекті є ще ключик для ось цих двох гвинтів, але то вже, мабуть, для повного якогось розбирання, якщо воно потрібне, то можна його використовувати і якби непогано, що він є. Є кліпса, але от прямо на E D C на кишені з собою носити такий ніж, ну не знаю, може для якихось там от практичних людей, які не люблять типу більш дорогі складані ножі, а кому потрібна ось така певна модульність. До речі, є ще додатковий, додатковий кейс для клиночка, що прикольно. В принципі, можна сюди вкладати ось цей стандартний клиночок, який у нас одразу знаходиться в ножі.
Що ж, що у висновках можна сказати про даний модульний ніж? Сам по собі, як ніж, він, в принципі, не те, щоб дуже й цікавий. Звичайна форма клинка, звичайне руків'я, так, матеріали тут джи десять, ну, типу нержавійка, з цим все добре. Має кліпсу, що передбачає його якесь носіння на кишені навіть. І, в принципі, цілком робочий варіант. Має замок liner lock. Я не знаю, особисто мені я б, мабуть, з таким ножем на кишені не ходив. Кому він може сподобатись? Якимось більш практичним людям, кому потрібні різні форми клинків, кому, наприклад, на кишені достатньо ось такого стандартного ножа, для якихось робочих моментів, можливо, потрібен ось такий ніж, або дуже багато кому для роботи потрібен саме канцелярський ніж. Так, тут ось такі змінні леза у нього є. І ось з цим варіантом він прямо, ну, багато кому буде потрібен. Чи зручніший він, ніж звичайні стандартні е, канцелярські ножі? Можливо, і не зручніший. Круто те, що він складаний. Це складаний канцелярський ніж, серед канцелярських не дуже їх то й багато складаних. І тут ми також отримуємо можливість вставляти інші модулі, інші леза для звичайного повсякденного носіння. Тобто сценарій такий, типу, працюємо електриком, йдемо на роботу, вставляємо ось цей модуль з канцелярським ножем, там де для зачистки кабелів тому подібного. Далі десь там йдемо на природу, вставляємо типу ось такий клиночок, щоб, не знаю, нарізати ковбаску якусь, він з цим цілком справиться. Далі нам треба щось там інше нарізати, якісь, не знаю, інші речі. Вставляємо просто інше лезо, тому що це там затупилось, нема коли підточити, можемо просто вставити гостре лезо. Типу такі ось різні варіанти. Тобто кудись там в якусь E D C-шну сумку, як у нас зараз є багато любителів E D C, запхати ось такий складаний модульний ніж і декілька модулів, якими ви найчастіше будете користуватись, які вам найбільш потрібні. Ось в такому варіанті він має сенс. Досить проста конструкція, проста робоча конструкція, в принципі, нічого тут надскладного, чогось такого, що швидко зламається, тут також немає. Фіксатори досить надійні і досить просто і швидко можна замінити цей самий модуль ножа. Тому, якщо вам потрібний, якщо вам потрібно багато різних ножів, але ви не хочете купувати купу цих самих <laughs> різних ножів, тоді, можливо, є сенс ось в такому Роксоні. Тут ви матимете одне руків'я і матимете ось такі доволі зручні кейси для додаткових модулів, що можна носити з собою в якісь там В робочу, в чемодані з робочим інструментом, типу ось місце для такого ножа, я вважаю, дуже, дуже доречне. Десь там в якійсь робочій сумці. Тобто от саме для е, людей, які там, не знаю, ремонтами займаються, знову ті ж самі електрики, гіпсокартонщики, от їм, можливо, будуть потрібні ось такі ножі, саме як робочий інструмент. Е, як інший варіант для ей ді сі-шників, хто просто любить купу всього, всього собі цікавого і незвичайного і багатофункціонального накласти в ей ді сі-шну сумочку і носити це з собою щодня, але не користуватись ніколи. Для них також підходить даний ніж Roxon. Особисто для мене, не знаю, спробую. Можливо, як варіант в машині його з собою повозити, мати різні варіанти лез. І одне буде для якихось грубих робіт, типу ось це десь там щось і ковернути, і щось там важке порізати. Оцей варіант нехай буде для продуктів, ось цей варіант для якихось там робіт, в принципі, ну, канцелярський ніж, він перекриває дуже великий спектр робіт, тому це також найнеобхідніший модуль, мені здається, для подібних інструментів. І, в принципі, все воно має право на життя. Виглядає непогано, знову ж таки. Посилання на нього буде в описі, можете перейти подивитись, також ознайомитись з додатковими модулями, які можна придбати, з цінами і все тому подібне. Також в описі будуть його технічні характеристики і характеристики деяких його додаткових модулів. На цьому, мабуть, можна і закінчувати. Так, мені воно сподобалось, користуватись буду, але не знаю, наскільки активно буду ним користуватись. Тому, можливо, десь в майбутньому ще й відгук про нього зроблю. В будь-якому випадку він залишається в мене, і в будь-якому випадку, так чи інакше, я ним той покористуюсь. Можливо, комусь дам покористуватись, ще до кінця, так би мовити, й не впевнений. Але якщо у вас залишились якісь додаткові запитання, задавайте їх в коментарях до цього відео. Також не забувайте поставити лайк та підписатись на канал, хто ще не підписався. Хто має бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства, будете в списку, який зараз на екрані ви можете побачити. І на цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд. Не забувайте підписатись, якщо хтось не підписаний, тому що дуже маленький відсоток підписників саме мене дивиться. І всім величезних успіхів, побачимось десь в наступних відео або прямих ефірах. Все, друзі, бувайте, всім всього найкращого і до зустрічі!